Зустрічаємо тих футболістів, які у стартових складах. Ще один красномовний акцент від колег режисерів трансляції Ярослав Ракицький. Сьогодні вперше за два місяці з'являється у стартовому складі донецького «Шахтаря». Причина очевидна – це дискваліфікація Валерія Бондаря, який сьогодні на стадіоні, але на нього Маріно Пушич, який зараз на ваших екранах, в сьогоднішньому матчі розраховувати не може. Бачимо чимало, ну, з поправкою, звісно, на час прихильників футболу на арені «Лівий берег». Домінація болівальників із символікою донецького «Шахтаря». Ну, але про це і про багато іншого поговоримо вже після офіційних процедур, які відкриють цей матч. Ілля Путря та Микола Матвієнко право першого удару розіграють ось таким яйцебоєм. Ну що ж, у кого міцніше? У Матвієнка, здається, тож... Чи ні? Чи все ж таки у Путрі? Зараз помиляються моряки. Кевін непогано віддає на Судакова, і той пробиває, але Салюк блокує його удар. Ну тут Авагімян віддає таку передачу, дуже ризиковану. Думаю, не похвалить за цей пас Роман Григорчук свою двадцятку. Марлон Гомес, передача на Кевіна, той пробиває, Варакута на місці. Вже і голкіпер одеського «Чорноморця» вступає в гру. Дуже активно розпочинає цей матч донецький «Шахтар». Ну і ще раз повтор моменту за участі Кевіна. Сконцентрований, який має бути. Авагімян подає під удар Брагару, махає повз м'яч. Путря може пробити. Путря над воротами, м'яч свистить. Ну, завершується цей кутовий ударом. Розіграш під Брагару був підготовлений. Брагару технічно не виконав ось цей удар. На нього однозначно акцентовано віддавав цю передачу. Щось із футзалу зараз ми побачили. Ларі Бондар. Тим часом «Шахтар» обкрадає Чорноморець в центрі поля. Удар по воротах тягне Данило Варакута. Це Сікан пробивав. Зубков тим часом із м'ячем на правому фланзі. Лівою ногою. Повз ворота, але це дуже цікаво, дуже небезпечно в стилі Олександра Зубкова. Футболіст, який дуже багато б'є по воротах. І одна з його спроб зараз. Судаков знову за меж штрафного майданчика. Що він робить? Що він витворяє? Судаков забиває на дев'ятнадцятій хвилині і підсумовує ось цю перевагу забитим м'ячем. Георгій Судаков! Просто красень м'яч кладе, Варакута не реагував на цю спробу. І Георгій Судаков п'ятий забитий м'яч у цьому сезоні на очах свого брата, який працює болбоєм на цьому поєдинку. Вражений брат Георгія Судакова. Багато хто вражений з-поміж тих, хто на стадіоні тут дивиться цей матч. Футбол дуже інтенсивний. Подача зараз від Ракицького. Удар по воротах! Забиває другий м'яч.
ШАХТАР – це Данило Сікан після асисту Ракицького і мчить дякувати Ярославові Ракицькому за цю передачу. Знову головою забиває Данило Сікан. П'ятий м'яч у цьому сезоні головою. Більше ніхто в У П Л цією частиною тіла не забивав. І дуже і дуже швидко подвоює свою перевагу донецька команда. Це вже серйозно. Ну а Роман Григорчук знову шокований, шокований, очевидно, діями своєї команди в оборонній роботі. Гомес на Зубкова. Конопля. З правого флангу подача, удар Скорпіона, якщо хочете, від Зубкова в цій ситуації. Звісно, це не те, що свого часу забивав Матузалем, але це теж могло бути дуже і дуже ефектно. <laughs> Але ні, Судаков пробиває в площину воріт, Варакута м'яч до рук забирає. Судаков, це вже передача на Кевіна і удар. Варакута грає у цей м'яч, торкається його. Хоча здавалося, принаймні мені з коментаторської позиції, що повз ворота м'яч йшов. Можливо, на повторі отримуємо серйознішу і ґрунтовнішу відповідь на це запитання. Бадібанга крутить головою, чекає підтримки, не отримує її. Ну от зараз Авагімян, Авагімян у штрафному майданчику пробиває. Це перший удар по воротах від Чорноморця. І Дмитро Різник, який грає проти сонця, зараз забирає м'яч до рук. Роман Григорчук, судячи з його емоцій у технічній зоні, хотів би інше рішення у цій атаці від своєї команди. Ну, Кевін приймає м'яч, непогано прострілює до штрафного майданчика. Сікан не встигає на цю передачу. Е, лише треба було дотягнутися до м'яча і переправити його після прострілу Кевіна. Зверніть увагу, зараз Кевін яке прискорення за спину е, Путрі виконує. З бетонну конструкцію там поцілив. Так, це цікаво. І з паузи арбітриня матчу призначає пенальті за фол Варакути проти Сікана. Не сперечаються одесити взагалі, здається, із цим рішенням. Сікан лежить на газоні, навіть чути зойки крику від нього, боляче нападнику донецького «Шахтаря». Прокидає м'яч Данило Сікану. На матчі працює система ВАР. Я думаю, це треба передусім нагадати. Варакута грає у Сікана. Так, ось цього повтору буде перший на м'ячі, що ми бачимо. Данило Сікан, він прокидає м'яч і після цього в нього врізається голкіпер одеського «Чорноморця». Кевін проти Варакута.
І він переграє дуже переконливо, дуже впевнено Данила Варакуту. Це три нуль на користь донецького «Шахтаря» на п'ятдесят шостій хвилині. Святкує лава запасних, святкують футболісти на футбольному полі. І я думаю, ось цей третій забитий м'яч зараз стане тригером для е, серйозних ротацій у складі донецького «Шахтаря». Будуть виходити футболісти на футбольне поле, буде дозувати навантаження Пушич. Ну і танці. Це те, до чого вже потроху ми звикаємо. Кевін і Марлон Гомес трошки бразильської самби влаштували нам тут на арені «Лівий берег». Удар! Це Васильєв, якщо не помиляюсь, пробивав. Опорний півзахисник, роботу якого на футбольному полі відзначав Сергій Сидорчук. Подача. Є удар по воротах! Васильєв не направляє м'яч, але це дуже небезпечно було. І це хороший шанс для Чорноморця для того, аби трошки розмочити рахунок у нашому матчі. Це одна із інтриг. Давай тут шукати інтриги, які залишаються у цьому матчі. Чи заб'є Одеса сьогодні цей м'яч престижу? Забивали і в півфіналі Кубку, і в матчі попередньому із Шахтарем. Поперечна передача на Криськіва. Той підключає Невертона. Невертон під удар Егіналду! Стійка! Каркас, принаймні, воріт рятує зараз одеський Чорноморець. Чи стійка, чи поперечка? Поперечка навіть, здається. Зараз два бразильці, які вийшли з лави для запасних, створюють цей момент за участі Дмитра Криськіва. Єде! Де забиває африканець, але пробиває дуже солідно за меж штрафного майданчика. Як прийшов цей момент, як було створено цю нагоду. Ну і тут, здається, фото із м'ячем, який з поля прилетів тут. <laughs> Потішили дітлахів на арені «Лівий берег». Ну а зараз момент Шахтаря! І Варакута рятує після удару Мар'яна Шведа. Блискавично гірники вибігли. Тут розібралися, ну і голкіпер не підвів в цьому епізоді. Рятує він зараз Одесу. І Єде. Удар і ще один удар в площину воріт від Ієда. Ну, дійсно залишаюся при своїй думці. Самсон Ієда помітно виходить на футбольне поле з точки зору його участі в атакувальній роботі команди. Але м'яч залишався у футболістів Шахтаря. Аж, ух ти! Ну тут і по своїх, і по чужих Самсон Ієде в цьому матчі пробиває. Цього разу по своїх перевірив трохи Варакуту. Чи заб'є Шахтар четвертий? Зараз побачимо. Судаков! Знову пробиває і знову не влучає в площину воріт. Наскільки ж відчувається бажання Георгія сьогодні оформити дубль. Ну, але, як то кажуть, не йде безпосередньо у нього. Знову тягне м'яч, дуже солідну відстань, без опозиції.
І на цьому все. Фінальний свисток, який фіксує дев'ятнадцяту перемогу Маріно Пушича на чолі донецького «Шахтаря». двадцять п'ятий матч для тренера був сьогодні. «Шахтар» знову вже втретє в цьому сезоні переграє одеський «Чорноморець». Цього разу із рахунком три нуль.